До 1500 злотих зможуть отримати українці, які проживають на території Польщі та винаймують житло, ну і сплачують за нього самостійно. Звісно ж, друзі, перед тим як я розпочну, прошу вас зробити максимальний репост цього відео, щоб кожен українець дізнався цю інформацію, і втисніть просто вподобайку. Звісно ж, друзі, не кожен українець зможе отримати цю субсидію, так званий додаток мішканьовий, який вже існує досить давно. І, звісно ж, отримувати ви його зможете, цю дотацію у розмірі 1500 злотих, протягом 6 календарних місяців. Звісно ж, першою умовою, друзі, буде це те, що ви у вашого власника нерухомості, житла, будинку чи щось інше, мусите уточнити, чи він сплачує податки від того, що ви йому сплачуєте за це винайняття житла. І якщо він це робить, то тоді можна просити вже до міста, складати заявку, і ви отримаєте цю субсидію, якщо виконаєте наступні вимоги. Мова буде йти про заробітну плату. І, звісно ж, якщо ми говоримо за заробітну плату, то вона буде рахуватися за останні 3 місяці для того, щоб скласти заявку на цю субсидію. Якщо ми говоримо про поодиноких чоловіків-жінок, які проживають наодинці, то така зарплата їхня не повинна за 3 місяці перевищувати суму 2265 злотих брутто. Якщо ми говоримо про родину, то на кожного члена сім'ї, який заробляє, сума не повинна перевищувати 1698 злотих. Звісно ж, уточнюю ще раз та підкреслюю, за останні 3 місяці ви повинні будете подати довідки про те, що ви отримали таку низьку зарплату. І наступне, друзі, що на отримання субсидії необхідні ще наступні документи. Звичайно ж, заповнити заявку, на зразок який посилання я залишу в описі до цього відео, також довідку з сумами за оплату вашого житла і договір оренди житла або права власності, і довідка про доходи осіб, які мешкають у квартирі. Якщо ви 4 цих документи подасте, то ви вже будете мати на увазі, що ви можете розраховувати на цю субсидію, яка буде оплачуватися вам протягом 6 місяців. Сподіваюся, друзі, що це була корисна інформація. Джерело я вам залишу в описі до цього відео, тобто посилання на нього. Ну і, звісно ж, якщо була корисна інформація, підписуйтесь на канал, діліться ним ще раз з друзями. І на сьогодні у мене все.